Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій Божественній службі Божій. Ми жертвуємо молитву за наших покійних, але найкраще турбота про покійних – це тоді, коли ми турбуємося про власну душу. Тому що, коли ти спасеш себе, навколо тебе спасуться інші. І тому, думаючи про власну душу і молячися, ми насправді робимо велику послугу для наших покійних. Роздумуючи над шляхами нашого спасіння, ми з вами наголошували, що Ісус Христос прийшов для того, щоб людям звістити і принести нову дійсність, яка називається Царство Боже. Коли Ісуса Христа вже арештували і його допитував Пилат, то хотів дізнатися, чи справді Ісус Христос претендує на царство. А Ісус Христос сказав йому: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, то слуги мої воювали б, щоб мене тобі не видано. Та моє царство не звідсіля». І тоді Пилат спитав: то все ж таки ти цар? Ісус сказав: я народився і прийшов на те, щоб свідчити істину. Кожен, хто від істини, слухає моє слово. Бачимо, Ісус Христос говорить про царство зовсім іншого спрямування. Це не політичне царство. Це царство, в якому Бог керує, але ми не можемо сказати про нього, що воно знаходиться в якомусь місці. Ми можемо сказати про нього, що воно духовне, але це не є просто наша якась думка, переконання, наші ідеї. Це дійсність, яка прийшла разом з Ісусом Христом. І дуже часто люди просто її не зауважують, тому що вони живуть життям старої людини. Як можна нову дійсність не зауважити, а жити життям старої людини? Ми не раз цей приклад наводили, але наведемо його іще раз. Років 20 тому довелося мені потрапити на такі реколекції місії на Одещину. І коли я приїхав у села на межі Одеської і Миколаївської області, то я побачив, що у тих селах люди живуть, але вони живуть приблизно так, як було за соціалізму, ще за Радянського Союзу і то такого за Брежнєва.
Так, десь 78-79 рік. Вони не мають меблів у своїх домівках, вони на цвяхи вішають одяг. Вони не мають взуття нормально, вони ходять в тих кірзових чоботях, в куфайках, і вони лише чекають на зарплатню, щоб її дуже швидко спустити. А потім вони чекають до наступної зарплатні. І колгоспи вже розпалися, і один чоловік поїхав за кордон, і там йому вдалося заробити, і він взяв кредити ще і в оренду 70 тисяч гектарів землі. І тепер він найняв тих трактористів, які в селі були, щоб працювали в нього. Але трактористи не задоволені ним. І я запитував місцевого священика, чому не задоволені? Так же зарплату він дає навіть трохи вищу, ніж в обласному центрі. Каже, незадоволені тому, що він не дає їм калимити. А то означає підробляти ще збоку за чужий рахунок. І дивіться, вже нова дійсність настала у світі, нова держава, нові економічні відносини і суспільні, вже свобода є, вже все по-іншому влаштоване. Але ці люди живуть отим старим. Кажуть, що голова колгоспу був добрий, тому що він їм дозволяв це робити. Вони чекають, коли держава їм все дасть і забезпечить, коли нарешті повернеться хліб по 16 копійок і ковбаса там вже по 2 рублі чи як. І, власне, гривні українські вони називають рублями. Тобто, дивіться, що сталося. Дійсність прийшла нова, але людина реально живе старою дійсністю, так ніби нічого не змінилося. І оця нова дійсність навпаки її обтяжує, бо вона хоче жити по-старому. Коли Ісус Христос говорить про Царство Боже, то Він має якраз на увазі ось що, що до нас прийшла нова дійсність. Тільки що люди її не завжди зауважують, бо вони міцно тримаються за дійсність стару. Апостол називає це стара і нова людина. І каже, вам, християни, треба роздягнутися із старої людини і вдягнутися у людину нову. Сьогодні навіть читаємо уривок з Євангелія, в якому говориться, що латку з нової тканини не пришивають до старої одежі, і в бурдюки старі не наливають нове вино.
Іншими словами, ми не можемо жити так, як це було за оцього неправдивого соціалізму, або так, як це по-старому ми собі звикли. Ми не можемо жити по-старому і надіятися, що ось до нас прийде спасіння, і тоді ми будемо добрі християни. Оцю стару людину треба із себе знімати, роздягатися зі старої людини, а вдягатися в нову людину, яка Ісуса Христа пізнає і з Ним перебуває. І тому насамперед треба добре роздивитися, чи ми часом не живемо старою дійсністю, чи ми не хочемо за старе постійно триматися. А для того, щоб ми жили у новому, у новій дійсності, у Царстві Божому, то зі старим треба усім розв'язатися, попрощатися і, скажімо так, стати такою чистою табличкою, чистим листком паперу, на якому буде Ісус Христос писати нові свої слова. І нам буде пропонувати і утверджувати у нашому серці Царство Боже, яке Він приніс і яке є новою дійсністю, що ось тут між нами, згідно із Його словом, про Царство Боже не скажуть он там воно або онде, бо Царство Боже є між вами. Слава Ісусу Христу!